Додаткова дотація з державного бюджету на підвищення рівня матеріального забезпечення інвалідів першої другої групи внаслідок психічного захворювання шістсот тридцять і чотири десятих тисяч гривень, відповідно збільшені видатки. Е, Зменшена доходна частина загального фонду міського бюджету на шість тисяч чотириста двадцять. Це субвенція м, е, шість тисяч, е, м, господи, а що це за субвенція, вже забула. шість тисяч. е, А, м, встановлення телефонів інваліда першої другої групи, вона не використана, і на чотириста двадцять гривень е, на виплату допомоги сім'ям загиблих учасників бойових дій на території Республіки Афганістан. Е, Врегульовані між кодами економічної класифікації відповідно до листів е, головних розпорядників коштів у межах уже е, визначених призначень по управлінню архітектури, управлінню праці і соціального захисту. І Великобобрицька сільська рада звернулася також до нас, щоб внести зміни по економічних кодах, е, збільшити видатки розвитку. Е, в- Враховані е, листи головних розпорядників щодо використання депутатських коштів, направлення, відповідно внесені зміни по доходах,
Угу.
Здрасте.
видатках.
Я вибачаюсь, чесно, ну, мама звонила.
Нічого, я ж не знаю, я думав, що...
Ну, я, я честно скажу, це мама, я
Мама святое.
Я думав... Ні, я думав, що там щось друге.
пока не это самое.
Вибачаюся, все нормально.
Я, я, я же это самое, смотрю, что ко...
Я в следующий раз буду подходить к машине восемьдесят три восемьдесят два, садиться на нее и ждать, пока ты приедешь.
Все нормально.
Хорошо.
На капот. На капот.
Слушайте, ну зачем на капот, когда все.
Ну так а что мы туда сидим?
Тихенько, тихенько, давайте ми конструктивно.
Є пропозиція міського голови внести зміни по в межах затверджених призначень по управлінню охорони здоров'я, е, в межах призначень е, пільгові пенсії е, знімають із лікарень і віддають на поліклініку.
Ну, должны быть в курсе.
Ну, це їхнє внутрішнє. По
Да.
Я думаю, а я думаю,
виконавчому комітету, по управлінню освіти, по управлінню праці і соціального захисту стосовно субвенцій, Зарічна районна в місті Суми адміністрація, Ковпаківська, фінансове управління, управління житлово-комунального господарства, е, так, е, управління майна. А, по управлінню майна у нас було передбачено шість мільйонів для придбання в комунальну власність нежитлової будівлі. На сьогодні питання не вирішено, тому є лист управління е, комунального майна, що ці кошти в цьому році не будуть використа-, е, використані.
І ці кошти пропонується направити на збільшення призначень двісті вісімдесят п'ять і п'ять десятих тисяч гривень за рахунок передачі, зменшення передачі коштів із загального фонду бюджету до бюджету розвитку і направити їх на благоустрій міста сто п'ятдесят тисяч, це стосовно комбінату благоустройства, він звертався, е, да, по П Д В, да.
Налоги.
Ми частину, е, дали двадцять шостого липня і сто п'ятдесят тисяч П Д В.
А кому кому сто
Там у нього по обслуговуванню комбінат благоустройства, по
Кому?
Спецкомбинат.
А.
обслуговуванню кладовищ він з цього року, з минулого року сплачує П Д В.
Все, все, все. Все, я вспомнила.
Раніше він не сплачував, не сплачував відповідно до податкового роз'яснення. п'ятдесят дев'ять тисяч на виготовлення проєктно-кошторисної, е, документації по управлінню освіти по капремонту, це стосовно, е, системи вентилювання, м, е, Олександрівської гімназії. На інші видатки сорок сім тисяч, це на судові процеси, е, по управлінню майна. двадцять дев'ять і п'ять десятих тисяч – це демонтаж, е, м, реклами і тимчасових споруд. По спецфонду на п'ять мільйонів сімсот чотирнадцять і п'ять, з них, е, по управлінню освіти загальноосвітні школи двісті шістдесят шість і вісім, двісті п'ятдесят тисяч – це на придбання комп'ютерів, а, м, двадцять шість і вісім в дитячому садку вийшла з строю, е, м'ясорубка.
Ще, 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 ще. Оце ж зразу треба, щоб, щоб не, не спав директор школи, а біг і дивився по комп'ютерах.
Пологовий будинок.
двісті двісті шістдесят, двадцять шість і вісім.
двісті, двісті шістдесят шість тисяч.
Я поняла, я бачу, я записала, да.
Додатково управління освіти.
Пологовий будинок
Це
Я бачу.
написано.
все.
Да, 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 все.
Пологовий будинок написано.
Зрозуміли?
Да, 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 да.
Все,
А де ж ділась м'ясорубка?
Не знаю. Може, ошиблись к, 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 к.
Ні-ні-ні, це суми просто сходяться. І двадцять шість і вісім це на тепломережу суми просто сходяться.
Два.
Тепломережа, пологовий будинок.
М.
Е, так, лікарня на капремонт двісті тридцять вісім і три.
двісті тридцять вісім тисяч на ага, лікарню.
Це була надзвичайна ситуація по поліклініці дитячої лікарні, е, яка знаходиться старий автовокзал, в них потекла криша, текло до першого
Где она?
Ага, ага, ми піднімали на, на прошлому засіданні, ми це...
поверха, за-, замкнуло проводку і, е, по суті, уже
Да-да-да-да. Це на минулому засіданні комісії, коли от ми піднімали це питання, да, все, да.
три дев'ятсот вісім, головний розпорядник управління реконструкції капітального будівництва. Роз-, е, відкриваємо додаток номер п'ять, е, графа вісім, внесено зміни.
Сейчас, додаток.
Электроавтотранс, два миллиона.
Да. Ні, ну то не по управлінню капітального будівництва, це вже далі.
А, дальше. Да-да-да.
Е, внесені зміни дивимось.
Угу.
Управління капітального.
Я, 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 я бачу.
Угу.
А хто такий Гриценюк О В?
Светлана Леонидовна, а тут написано в табличке три девятьсот восемьдесят пять, а тут написано три девятьсот восемь.
Гриценюк О В це хто? Це що, мій, мій Гриценюк?
М?
Э, В пропозиціях, дивіться, управлінню реконструкції три девятьсот восемь и один. А если смотреть табличку э, по змінам, три девятьсот восемьдесят пять и один.
Так це ж ти дивишся повністю, а ти по розпоряднику дивишся.
А я по розпоряднику дивлюся. У УКС. сто пятьдесят, сто один. Понятно, робили ж тоже.
Ага. Сейчас назад.
Главное, чтобы правильно было.
Давайте ми.
А я щось не бачу з цих самих слюків, з каналізації по благоустрою не, не написано.
Дальше.
Дальше есть, да?
Олександр, додатки по УКСу внесено змін плюс три дев'ятсот вісімдесят п'ять і один, а в пропозиціях три дев'ятсот вісім і один.
Тоже не хочу.
Так, дальше. Сума жилкомсервіс е, в статутний фонд двадцять чотири п'ять, це для м, виконання договірних відносин по Великій Бобри, е, по Великому Бобрику по оренді полігону.
Выключите.
Е, Електроавтотранс мільйон е, плюсом теж через статут. Управління житлово, житлової політики е, сто дев'яносто дев'ять тисяч з капітальних на поточні. Ну, це в межах призначень.
Угу.
Е, Так, е, відповідно до листів головних розпорядників коштів, е, також внесені зміни. Ну, це теж в межах призначень.
Це ж ціни за.
Щас. Та очки забула.
Ну, а, а ну подивіться, до вас ці не підійдуть.
Забула очки. А, це депутатські заяви. Та ні.
Да, да.
Ну попробуйте. Не, ну красивее, що ви?
Це все йдуть депутатські заяви.
Та нате, ну що?
Та ладно.
Ну попробуйте.
Не хочу.
Вона не
Ну чого?
Не буду.
любить, вона не, не предлагає.
От Саченко дивиться, мені невдобно.
Не, ну, ну смотрите, які красиві.
Вона не любить очки вообще.
Светлана, попробуйте.
<laughs> С пятого раза.
Я їх не ношу.
Если нет, нет, не годятся.
Ого!
Що?
Оце лупа.
На кончику носа тримати його, да?
Наверное, плюс три.
Так.
Да, Михалыч?
Ні.
А лучше дальше так.
Це мене за ці здоров'я.
Так, внесені зміни до переліку видатків, це в частині придбання обладнання.
Та тут понять.
Про, е,
Які?
Чекай, чекай, чекай.
е, там вони, е, остання сторіночка, подивіться.
Це додаток, ну, це четвертий пункт, да?
Да, тут е, внесені зміни, е, придбання подрібнювача для оброблення та у- е, утилізації деревних відходів знято сто сімдесят тисяч, залишилось вісімдесят. Уточнені суми прид- придбання екскаватора Е, Збільшено на сто тисяч, триста п'ятдесят стало. І придбання а, машини поливально-мийної.
А де це ви
Поливальные.
Да, сімдесят тисяч збільшили.
читаєте, Світлана?
Останній листок.
Это этот самый, э, природоохранные.
Ну, це в межах, це в межах призначень.
Це в межах переброска, э, там по- цены на э, оборудование э, поменялось.
Угу.
Ну, уточнили вернее.
Так, і далі у нас ідуть, і далі у нас ідуть е, зміни до е, угод, які у нас раніше прописувалися в рішенні.
Ну, по фонду холостих.
Це стосується субвенцій з обласного державного бюджету.
Так. Є якісь запитання зараз е, до Світлани Андріївни?
Далі. Що? А, ага, ага, я забула. То різниця по бюджету розвитку, Тань, Тань, по бюджету розвитку різниця на депутатські кошти.
Угу.
Тож ми шість мільйонів ділимо з мінусовим, а потім далі йдуть депутатські. Це різниця, те, що депутатські, да.
Плюсом идет, да, я поняла.
Так, Світочка, напиши, значить, питання про внесення змін та доповнень до міського бюджету. Слухали, напиши тільки начальника фінансового управління, так от на інформацію.
Що, що сьогодні пишу?
Так, е, вирішили, перше, приймати
Я не помню. Там был, да, там был разговор, что
С люком сегодня я расписываю.
інформацію до відома.
с люком снять.
Друге, друге, рекомендувати головам фракцій,
Ну, это надо будет делать предложение отдельно. Я сюда же уже не смогла вынести.
головам фракцій, значить,
Тогда я на это самое, на...
Я тебе сделаю, принесешь.
е, проаналізувати додаток номер п'ять в частині змін та доповнень е,
Ага. Хорошо. Ну, в понедельник будет у головы. Ну,
Так что?
по капітальних видатках і по об'єктах.
просто, просто же Светка же в отпуске и это самое.
Не, это то, что я сегодня перед обедом
Да, я снял и
Так?
расписывала.
перебрасывал на капот.
Так.
Вони такі дурні, що вони не поймуть, що там половина депутатів.
Ні, ну це таке діло. І е, останнє, значить, рекомендувати сесії Сумської
Ну, не все, конечно.
А Тетяна Олексіївна, сьогодні якраз порозписувала, там у ЖКХ сто шістдесят, перекидаю на завтра прописку.
міської ради прийняти пропозиції міського голови, <clears throat> ну, далі пишеш, до проекту рішення Сумської міської ради про внесення змін та доповнень.
Підготуйте е, пропозицію по це. Угу. Угу. А де вона?
Так? І якщо будуть якісь суттєві зауваження, що стосовно об'єктів, значить, Шилова викликайте, хай він поясняє, що це таке, чого воно так, куди перебросили, від кого перебросили, що, що додали. Тепер давайте ми повернемося. Значить, тут у нас є, я так розумію, велика сума стосується тільки чого у нас? Це...
Интернационалистов.
Да.
Ну правильно, а что?
Ну, вы что, я только двумя руками за.
Немає якихось питань тут у нас?
Тремя. У меня третьей просто руки нет.
Нема, да?
Я, я, мне, для меня вообще это супер.
Про...
А, це точки, я
Понятно, да?
Да.
поняла.
У нас було відповідне рішення сесії Сумської міської ради, розроблений план, значить, цього діла, затверджений нами на сесії
А есть, да?
Добавила вам.
Добавил. Есть, да?
щодо дорожнього
Все, супер, спасибо.
Быстріше, ніж подумав.
будівництва, так там? О, і все.
Спасибо.
По вам цей мільйон поповнення статутного фонду, воно тут включено.
Ну, бачите, там це ж сколько происходит
Я знаю, ви по тринадцятому, ну, ось нате вам порядок денний, щоб у вас був, щоб ви бачили, де наше питання.
Ну, что говорят, знаете, как говорят, что как сделать, чтобы у тебя дома газон был такой, как в Англии? Ничего не надо, потому что триста лет стричь, триста лет поливать.
Роман Юрьевич, а вы скажите, миллион этот куда пойдет у вас? На зарплату обратно, да?
Так вот я говорю, что я еще десять год поработаю, и у меня тоже от
Це ж оце
Роман Юрьевич, а этот миллион,
Да.
Сейчас, сейчас не положу.
который выделится, на зарплату обратно пойдет?
Я виплати Ігорю ой, Марині.
А все на зарплату.
Да?
Только на зарплату.
Так, значить, Світлана, ми написали так.
Ну, на погашение задолженности по второй статье.
Перше, виступила начальник управління, ну, інформація,
Ну и я ж своих денег же плачу на зарплату.
Ну да.
прийняти її до відома.
Да, все, базар,
Друге,
Ну, я миллион получу, а шестьсот отдам.
не голосували.
рекомендувати сесії. І четверте, це рекомендувати головам фракції проаналізувати, якщо щось непонятно, хай Шилов виясняє до сесії.
Да. Слушайте, ну що ми будемо головам фракції давати рекомендації?
Ну а як? Ну щоб не було потім, це вам, щоб не було потім питань у вас, Лисен до Лисенка, Лисенка до вас і так далі.
У мене нема. У- Ні, вообще може бути питання у голови фракції до голови планового бюджету.
Олександр Михайлович,
В данной ситуации, если вы рекомендуете.
є такий пункт, є такий пункт про е, реконструкцію системи водо- водопостачання до села Верхній Піщанськ.
А ну. Ну.
Мы голову все хорошо, наладил уже, ну, грубо говоря, по набору надо у нас все, нема нету.
От тут е, в графі е, плюс-мінус не стоїть не плюс, на жаль. А там у зверненні є е, сільського голови, в тому числі саме йде мова про те, щоб там у нас стояв плюс.
Вот. Я говорю,
Як-небудь.
Так пропозиція ж підписана, Коль.
В цій графі.
О,
Ось.
Що? Що надо?
це в нас, це в нас Шилов чи ви головний
Вона є, да? Там враховано це? Не враховано.
Що надо?
розпорядник по добудові водопроводу
Що надо?
Я
до Піщанки?
Добудова Шилова.
покажу.
Я тут при чому?
Чого він, чого він там мінус поставив?
Е, значить, ні, там нічого не стоїть. Діло в тому, що.
Він хоче чотириста тридцять сейчас.
А діло все в тому, що на сьогоднішній день е, тих коштів, які виділені, їх не вистачає для того, щоб збудувати там но- нову свердловину.
Да, я зрозумів. Я розумію.
А на проект то що попалило?
На проєкт у нас он є е, людина, яка може сказати про проєкт.
А у нас мы, они же не заплатили. Там двадцать, девятнадцать тысяч они так и не.
Ні, я ж не плачу. О, то ж е, деньги в воздух.
Ні, я розумію. Це питання, це ви, це ви,
Виникає питання, рік, рік проблема у нас є, а на сьогоднішній день нічого.
Микола Володимирович, це ви, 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 ви маєте на увазі пункт чотирнадцятий, да, подивіться.
А гроші у нас є? У нас грошей нема. Давайте ми успокоїмося.
Ні, тихо, тихо, тихо. Пункт чотирнадцятий.
Не можна.
Ну, ні, останавливаться нельзя, надо бурить.
Успокоїтися не можна?
Значить, чотирнадцять, ви чотирнадцятий пункт маєте на увазі, да?
Та вона не начата.
Так.
Остановиться.
Це ви звертаєтеся, щоб ще додатково до тих, які виділені, так?
Саме, да. Так, до, до цього.
Да.
Тут написано е, необхідність п'ятсот тридцять.
А скільки виділено?
Ну.
А виділено.
Нічого.
сто
Вони й ті не використаються, сто процентів даю.
восемнадцать девятьсот.
Вони вже готові у нас. У нас проєктна документація є, так?
А грошей немає.
Да, у нас просто не хочет, не может подрядчик выйти, він каже, я оборудование за этот лимит, от, э, там сколько у нас, восемьдесят тысяч, грубо говоря, остается, да?
Володимир Анатолійович? Уже подрядчик є.
Он каже, я обладнание не куплю. Ну, если тридцать процентов мы дадим, ну,
Тобто нам додати трошки грошей і, і цю свердловину зроблять, там за місяць зроблять.
то пробурят, она там восемьдесят метров, сколько ее.
Ну, так.
Ну, Миколай Володимирович, ви ж, ви ж людина дуже розумна, розумієте, що це не до нас з
Александр, а как у нас поступление по казначейству проходит финансирование?
Только социально защищенный.
вами, це питання. Значить, зараз у нас є, там освободилися гроші з одного об'єкту, і вони там он показані на дорожнє будівництво туди.
А на эту самую реконструкцию на КРЗ.
Значить, нема зараз Мінаєва, завтра до Мінаєва, і давайте понеділок собиратися і робити доповнення.
Ну, це питання, тому що люди без води, розумієте? І без цього нам.
Ні, ну Ніколай, ну ви як дитина мала, ну я ж кажу вам,
Да мне с лампочкой понимать.
Опять мы когда мы кажется, придурков уехал на Харьков.
Гроші є де взяти. Туди, тоді ми зробимо понеділок засідання чи вівторок комісії, буде, е, це будуть пропозиції комісії
Она на дорога до городка до сих пор Я забыл, блин.
Так.
щодо і
А, там следующий год.
Так, їх треба обов'язково нам
все.
Він
Ну ви зрозуміли?
зробити. Я розумію.
на,
Я буду, наприклад, підтримувати.
Так.
на
Це ми.
Отку- откуда вы снимете, Александр Михайлович, если вы будете підтримувати?
реконструкція території підключаємо було вісімдесят
Откуда я сниму? Я не знімаю нічого.
А где деньги?
Як виберете мене міським головою, тоді я буду знімати.
Сума сума
А, ну, в принципе, да.
Тому що, ну,
по
Я, со- я, я согласна.
з дорожнього, будів... з дорожнього
посчитанню вообще
Я
будівництва цього.
софинансирования. Но я
согласна, да.
Понимаете, ну це, це ж серйозне питання.
оригинально на подрядчик после включения.
Ви ж правильно кажете, полмільйона. Як ми тут зараз будемо вирішувати?
Там вопросов нет.
Оце чотирнадцяте питання.
Так.
Нет, так э, вопрос не в этом.
Согласны?
Там просто вы переключаете их напрямую расчеты.
Я особисто кажу, що я буду підтримувати, тому що я розумію, що як воно вже почалося, так його треба закінчити.
Вот, у них там же тариф сразу снижается.
Так.
Іначе воно все таке.
Вот туда,
Ну,
Тим більше, що воно, е, це питання вирішиться, ну, протягом півтора, два місяці.
это, а они же не, не производственные расчеты. А К В З же включают,
Ну вам
Михайло
Усе у нас го- до- для того, щоб
надо, вам надо, вам надо він, він
Михайлович, оно ще не
вирішити це.
сьогодні.
началось, но начинаться наверняка надо.
Ні, е, значить, е, е,
комунальну
Так.
просверлити свердловину це не, не є великою проблемою.
А сколько,
Да, а это,
При тому, що все для цього.
сколько там, миллион, миллион, да, получается?
а там же ж хлам находится.
Все.
п'ятсот чим-то тисяч, ні, надо, а сто чим-то є.
Ніколай, ну зрозуміло, да?
Мгм.
Схема зрозуміла, і якщо ви кажете, що треба зібратися, і ми збираємося, нема проблем. Хорошо?
Хорошо.
Все, давайте тепер послухаємо, значить, електроавтотранс, тринадцятий пункт, щоб люди не сиділи, а потім подивимося, а потім
Скажи, що ти довольний.
А что это раз?
Світлана Андріївна нам скаже, що вообще можна
А чем я должен?
Бутылочку Моэт Шандона и бутылочка Мартеля на стол, и можете быть свободны.
розглядати, а що, в принципі, поки без, безполезно. Подивіться, Фернандо, на тут оце крупним,
Та не вопрос.
Ну так несите.
крупним таким, щоб які питання, скажете, що,
<laughs> Вы еще что-то...
Проголосуйте за и все.
Не-не, ты принеси сначала, а потом, а то мы знаем вас.
що ще можна розглядати, почеркнути там.
Не, а как это?
Ну, це, понятне діло, що плюс ми
Мы знаем, знаем.
Сначала стулья где.
Шило мне он два года уже обещает каждый раз.
підтримуємо, далі почеркнути. Так, давайте.
Но сейчас он в законе стал
Тихенько,
Я то, что
поэтому.
тихенько, тихенько.
обещаю.
Тихенько, колеги. Значить, послухайте.
Ну, мы обратились, э, чтобы этот, э, наш вопрос включили в проект бюджета на тринадцатый год. Ну, там имеется в виду пятнадцать, пятнадцать, э, всего пятнадцать триста тридцать девять миллионов гривен.
Ну, мы же выделяли уже на две тысячи тринадцатый.
Но здесь два вопроса, которых идут пять девятьсот, э, пять миллионов девятьсот восемьдесят девять тысяч. Это на покупку троллейбуса и три с половиной миллиона на покупку автобуса. Это на виконание программы, та, которая, в принципе, розвитку электрического транспорта до две тысячи пятнадцатого года. Но они включены были и на этот год, и на следующий год. Скажем так, программа есть, но она пока не выполняется.
Не підкріплюється фінансовим ресурсом.
Вот, это что касается этих денег. А что касается на пополнение статутного фонда, там мы просим пять девятьсот восемьдесят девять. Это на зарплату, э, на налоги, приравненные к ней, в основном, скажем так, и частично там на По- Погашение будет кредита там и так далее.
Зрозуміло. У мене є така пропозиція. Це вопрос тринадцять.
тринадцать.
Ну,
У мене є така пропозиція.
бачиш, Мартин вот это вот.
Послухайте. Я, да. Ні, Ярослав Михайлович, ну послухайте, що ви тоді, може, підскажете, поправите. От така пропозиція. Це питання складне. І питання, в принципі, воно актуальне і е, правильно воно ставиться чи неправильно, це вже десяте питання. Але у нас є теж прийнята
А тобі такой колупать иногда.
сесією Сумської міської та, та, от, програма розвитку е, значить, цього підприємства, так? І ми повинні його розглянути. Ну, я хочу запропонувати, записати зараз в протоколі, що організувати зразу після сесії, воно ще питання терпе, от зразу після сесії спільне засідання двох комісій, профільної, планово-бюджетної, запросити туди директора комунального підприємства, запросити туди, значить, начальника управління там, логістики, щоб він тут був, так? Запросити, е, може, навіть військового голову. І такі невеликі слухання з цього приводу послухати. З тим, щоб виробити якесь, якесь концептуальне, так сказати, питання, і тоді вже фінуправління буде опрацьовувати більш-менш реалістичну якусь цифру. Там три, п'ять, сім мільйонів, скільки воно там може працювати. Щас, секундочку. Оце така в мене пропозиція. І тут же, і тут же е, вказати, що доручить, наприклад, заступнику міського голови е, по профілю, я зараз скажу кому, з тим, щоб активізувати роботу по доведенню проєктів рішень, які я особисто опрацював, в тому числі із е, оподаткування вбудовано-прибудованих е, будівель по землі. Там цифра десь дев'ять мільйонів виходить, вони не валяються на дорозі. І так далі. Тобто наповнення бюджету. Ярослав Дмитрович, ну це в мене така пропозиція.
Мгм.
Щоб спільно провести, послухати вже більш-менш реалістичну цифру, щоб виходило на бюджет, коли ми бюджет будемо складати.
У меня, я абсолютно с вами согласен, есть только у меня э, одно, одна просьба.
Да.
Ну, перед тем, как э, садиться спільно э, двум комиссиям о чем-то говорить, э, понятно.
І, і фахівцям, відповідно. Ага.
Меня интересует только одно. Ну, судя по первой строчке пять девятьсот восемьдесят девять, вот шесть миллионов, грубо говоря, э, Роман Дмитриевич планирует минуса на следующий год. Я так же ж понял, да?
Да.
Вот. Э, Соответственно, э, это очень похоже на ситуацию с водоканалом. Вот, то есть, да, э, что нужно для, что нужно для того, чтобы не, не вливая деньги, вот, хотелось бы какую-то такую пояснительную записку, что нужно для того, чтобы не минусовало предприятие, а жило хотя бы по нулям. Может, не зарабатывало деньги, но чтобы не минусовало.
Для этого нужно нанять нотариуса.
Можно я договорю до конца? То есть, э, мне не слова нужны, когда бумага, какая-то аналитика. Причем не нужно глубокую там, а простую. Это называется бизнес-план на колени. И второе, а э, если мы купим три троллейбуса и восемь автобусов, э, уменьшится у нас убыток э, вот этот в шесть миллионов? Э, А увеличится. То есть чем больше покупаем мы техники, тем больше у нас убытки.
Увеличится, увеличится за счет автобусов. Почему? Потому что у нас автобусы не убыточные.
Роман Ильич, я к чему говорю, что, э, Александр Михайлович, то есть это планово.
Я понял, я, я понял.
То есть, э, если мы покупаем, то есть или мы должны понимать, что троллейбусное управление это изначально э, убыточное, и это честно всем сказать, да, мы ремонтируем дороги, мы же не ждем от них прибыли. Или мы занимаемся зелеными насаждениями, мы же ждем прибыли. Мы возим пенсионеров, и мы не ждем от этого прибыли. Тогда нужно всем однозначно сказать, минус каждый год шесть миллионов мы должны, и никуда мы от этого не денемся. Потому что это социальный транспорт. Э, то есть вот я вот именно такую правду хочу. Но предварительно я бы хотел некую аналитику, чтобы я почитал и чтобы тогда я мог задавать вопросы. Потому что на сегодняшний день диалог не совсем корректен, потому что я не, ну, да, я не владею информацией.
Есть.
А, на, а значит, задавать вам дурные вопросы, ну, я не хочу, например.
Я могу вам дать копию этого письмо на, Мин- на Минаева,
Я бы хотел...
Не, ему не письмо надо, ему аналитику надо.
которое давал.
Давайте так,
Мне нужна аналитика.
Это первое. Дайте я скажу, одну секундочку. Э, Основная львиная доля убытка, в принципе, откуда идет убыток, это первое.
пожалуйста.
Это субвенция государственная, которая не начисляется по автобусу, это один вопрос. Которая там начисляется от реального факта.
Мне не надо это рассказывать. Александр Михайлович предложил в среду провести спільне засідання.
Ну, сейчас я скажу.
Ну, не все, а ну, через після сесії.
Какая...
Я, я напишу, Ярослав Васильевич.
Я, я, не, я говорю не вам, я говорю Александру Михайловичу.
Правильно підтримую.
Я бы хотел, чтобы была аналитическая записка э, от предприятия, подписанная, между прочим, и начальником управления, чтобы он
Все, все понятно.
Ну, давайте протокол носите и будем.
сказал, что да, вот такая ситуация.
Все, давайте так запишемо.
Давайте протокол занесем.
Значить, слухали по, по значить, директора ка пе, значить, Чеснокова, ну, по, по суті, тринадцяте питання, так, там напишеш, так? Друге, значить, прийняти інформацію до відома.
Пусть подпишется под ним директор предприятия и профильный э, профильное управление.
Третє, виступили голова комісії Теліженко, який запропонував, запропонував, враховуючи актуальність даного питання, провести окреме спільне засідання планово-бюджетної комісії і комісії профільної,
Я писал, что добавить сюда.
По транспорту.
хто там по транспорту, із запрошенням
А вот. Потому что мы нереально не можем эти автобусы перевести.
міського голови, начальника управління логістики і заступника профільного,
Они баланс все.
И директора
Ну так баланс.
і директора.
снизу.
Виступили член комісії Куц, який запропонував, да, заступник голови, який запропонував, значить, зобов'язати директора комунального підприємства на спільне засідання підготувати
Заступник головы.
Ну, от этого никуда не денешься.
та заздалегідь розповсюдити серед депутатів аналітичну, аналітичні матеріали щодо динаміки грошових потоків.
Телефончик купил.
Ну и
Я?
Я.
Ну и
Плюсов і мінусів, так?
Ой,
пассажиры.
имеется в виду,
Ну, еще не перекачала, не знаю, как перекачать, там что-то не стандарт.
Ну, ну чого як? Та пропозицій, та пропозицій власне підприємства щодо
У меня, я могу Стасу отдать, тот качает все подряд.
Я все равно своим
напрямків е, зменшення
А, тоже такие же.
протоколом, да.
Айфончик беленький.
заборгованості, пла- планової заборгованості по заробітній платі, обор- обігових коштів.
Не такие беленькие, скажи.
Аналитика маленькая есть,
О,
Ну, хороший звонок.
есть.
так це ж ми підтримуємо вас, ви просто оформите його, це нормально, правильно.
Работа то работа, а
І тоді с- сядемо і тільки це питання будемо розглядати. І останнє, значить, е, після такого обговорення виробите, е, значить, е, вже е, реалістичну, е, е, значить, визначити реалістичний обсяг фінансування.
Надо не Неділю, дві За,
Мгм.
Кому, кому визначити?
зайду.
Це нам, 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 нам визначити вже спільно реалістичний, всім комісіям реалістичний обсяг фінансування для подальшого опрацювання фінансовим управлінням при складанні
Потому что интернет, да.
Тоже тут интернет
Ну,
бюджету дві тисячі дванадцятого року.
где-то
Так?
да, ну просто
Можно план включить, Михайлович? За последний год.
сразу интернет
Ні, так ми так і ж включимо. Ми все рівно ж будемо, коли бюджет розглядати, так і напишемо. Правильно?
Светлана Андреевна, а сколько у нас казначейский долг?
І, тому що там може буде, може буде, ви скажете, що давайте це сюди, туди, оце так, отак, от, ну там.
двадцать миллионов? Ну, который мы брали в девятом году.
А, девятнадцать восемь.
Ну ви ж розумієте, що реально буде мільйонів сім.
Ну, двадцать миллионов.
Це, це реально.
Нет, ну сколько будет на троллейбусы, на автобусы, это один вопрос. Но то, что будет убыток, и это, это реальный убыток, убыток будет.
Я затормозила.
Это из-за того, что нет, э, троллейбусы древние, их ремонтировать каждый день надо. Причем плановый поточный ремонт четыреста тысяч в месяц. Заявки.
Та понятно.
Если у нас новые два троллейбуса есть, они с две тысячи восьмого года еще ни разу не ломали, слава богу. Ну так, серьезно.
Ну понятно. Ну ви, ви тоді виступите, що ми Міная пригласили, в тому числі, і що тоді вже воно.
Давайте, давайте.
Хорошо?
Вы внесли, что готовить мне это, да?
Аркадий Юрьевич, мы же, мы же уголовный работу на ремонт.
Да, ось прочитайте, Света. Ми все, всі, всі пункти, що Ярослав говорить, що я це внесу.
Где людей много, где людей мало.
Ну, там же ж
Так, давайте далі, колеги.
То есть я знаю там апартаменты, где, где виллы, где
А яке дальше питання?
А?
гостишка, то есть, ну,
Яке дальше питання?
Давайте, кажіть, що у вас?
смотря где. Вот.
Я понял, це ж Світлана Андріївна вже пройшло.
двадцать, двадцать вечером, двадцать, двадцать два,
Тих, тих, тихенько, тихенько.
Е, додаткові кошти в сумі три мільйони дев'ятсот вісім.
днем двадцать пять, двадцать семь, пока все, что делать.
Да, нормально.
Це на що?
Это э,
Е, Ну, це там, де дванадцятий мікрорайон, дорога, К П К, сорокова пос...
Да.
ну, в принципе, да.
Воно війшло.
То есть, у меня это.
а его нету.
Воно війшло, ну, е, будьте готові, що може хтось там, ну, допустим, е, ну, якщо це обґрунтовано буде, що, допустим, там триста чи двісті, скільки там тисяч на ту свердловину, може там одійде.
Не, я понял. Я понял.
Ну, от сюди.
Мгм.
Я знаю, раздражитель идет.
Питання можна вам? А яку мінімальну суму, суму нам поки, наприклад, якщо не всю суму виділити, а хоча б частково, да, хоча б двісті, наприклад, а на слідуючу сесію ще двісті.
Не чотириста тридцять, да? Ну це, Микола Володимирович, дивіться,
Так мо- можна було б
Я
ні, на слід...
зробити?
думаю, в принципе, да. Если мы двести добавим, сейчас ему хотя бы
А вы тендер провели?
Щоб
обладнання.
Це ви, це ви скажете Геннадію Михайловичу, скажете, що можна поетапно.
Тендер не надо, там до миллиона я уже там.
А, да?
Да, скажет, само закладайте
Ну, давайте сьогодні ми на комісії якісь рішення по цьому питанню приймемо, розумієте, щоб е,
Точно, я, я забыла.
Ну, надо знать все.
Хорошо, Света, пиши. Значить, це питання номер е, чотирнадцять.
Маленький ресторанчик.
Слухали.
Люди там знают, не знают, туристы иностранцы по барабану.
хоча б дійсно частково, хоча б двісті, двісті в цьому, на цю сесію, а двісті на
Идиот,
Слухали
слідуючу.
не понимает, нормально.
питання щодо звернення, ну там по суті напише звернення того-то, того-то, того-то. Значить, перше, прийняти інформацію до відома.
Друге. Е, доручити члену планово-бюджетної комісії, отак напишемо, Саченка, М Б, що?
Сука, мой была хрень всякие там омары, улитки.
Е, вирішити питання про поетапність
Я там на гитарке запрещается всякие.
або, ну, по, про поетапність, про можливість поетапного так от, фінансування
То есть я, ну, и, я, и вот и сам что сезон уже спал.
завершення робіт по, по бурінню і так далі, ну, по тексту.
Так.
Узгодити це питання із профільним заступником міського голови або міським головою.
Я хотел сначала валидол, потом я подумал, что чем валидол. Во-первых, жара, во-вторых,
І винести його на наступну, і, і, да, і винести, можливо, і на, на, на позачергове засідання планово-бюджетної комісії до цієї
галстук говна потому что
А я, у меня еще к вопрос.
сесії. Поняли?
По поводу реконструкции театральной площади. Там что, что-то делается?
Да. Там мы плитку заложим, вносим уже. Там уже половина работы, а?
И вот эта пли-, и эта плитка будет восемьсот пятьдесят тысяч стоить.
Да, да, там три, ну, в районе трех тысяч квадратных.
Ладно, давай так.
Это как бы область делает ремонт, а мы здесь.
Після комісії, можливо, доб'ємо.
Да, а мы, а нас обязали благоустройство.
Ну, понятно. Так.
Ну вот, вот, вы, вот и выбирай, Коля. Или делаем театральную площадь, или свердловину.
Театральную площадь.
Так, колеги, давайте тепер все понятно, да?
Так она уже делается.
Все понятно. Тепер давайте візьміть порядок денний і подивіться. Значить, друге питання. Нема ж е, питань, да? Свята, оце друге питання, так? Слухали інформацію начальника фінуправління, так напишеш там, інформацію взяти до відома, сесії міської ради рекомендувати.
А по первому?
А, щас, щас, щас.
Табличка напечатана, а вы еще его не, не